Вітаю, друзі! Всім нам знайомі зарядні станції, і ми всі з вами знаємо, як їми користуватися, тим самим Bluetti, EcoFlow та багато іншими. Але ми не знаємо, наскільки різноманітні ці зарядні станції і скільки є їх різновидів. От сьогодні я вас хочу познайомити з українським виробником зарядних станцій PEREGIUM. Зробимо невеличкий огляд на дану техніку. Погнали! В асортименті PEREGIUM є тільки дві моделі. Це E-Koffer 1500, ось ця верхня зарядна станція, і E-Koffer 5000. Давайте зараз швиденько їх оглянемо зовнішній вигляд і зробимо якісь висновки для себе. Перше, що кидається в очі, це те, що на зарядній станції вони зовсім не схожі. Це просто якісь ящики для інструментів. Насправді, друзі, так і є. Зарядні станції знаходяться в спеціальних герметичних ящиках, захищених від удару, пилу та бруду. Це дуже величезний плюс для деяких категорій споживачів, скажімо так, використовувачів цих зарядних станцій, про які ми поговоримо пізніше. А зараз оглядаємо далі. О, значить, що ми бачимо? Є 1500. Має ось таку зручну ручечку, можна взяти її в одну або в іншу руку. Дуже приємна тут прогумована ручка така, приємно лежить в руці. І ми бачимо такі дві міцні застібки металеві. Відкидаємо їх. А, крім цих застібок, секундочку, у нас по бокам ще є ось дві таких ручки. Тобто, якщо вам тяжко, наприклад, переносити зарядну станцію одному, можна попросити колегу друга. Він береться за одну ручку, ви за іншу і понесли. Ну, або можете переносити зарядну станцію самостійно ось таким чином. Отже, ще хочу відмітити, дивіться, на даному кейсі є ще ось такий отвір з металевою вставкою, куди ви можете накинути замочок, і даний кейс вже буде проблематично відкрити без пошкоджень. Ну, звісно, якщо займатися вандалізмом, то все можна зламати, але захист тут все-таки присутній від непроханих гостей, скажімо так. Відкидаємо. І що ми з вами бачимо? У нас на верхній кришці знаходяться два кабелі, червоний і чорний, потім я вам розкажу, для чого вони. І з лівої сторони, у вас з правої сторони знаходиться мережевий кабель. Значить, тут у нас обладнання ховається. Сама зарядна станція знаходиться в нижній частині.
Ну і давайте зараз більш детальніше оглянемо, що ж тут за функціонал присутній. Друзі, ви вже, мабуть, звернули увагу, що дана зарядна станція, вона така мінімалістична, без ніякої розкоші, як ми звикли це бачити в EcoFlow, Bluetti та інших виробників. Вся справа в тому, що дана зарядна станція якби не зовсім призначена для того, щоб вона знаходилася в вашому будинку, квартирі або в вашому офісі. Вона буде використовуватися і розроблена для того, щоб використовуватися в інших умовах. Це, по-перше, наші військові захисники, по-друге, це ДСНСники і, по-третє, це аграрії. Ну і або для всіх інших людей, сфера роботи яких і зарядної станції полягає в тому, щоб не сидіти в квартирі або будинку, а десь знаходитися в полі. Все зводиться до мінімуму, щоб просто зарядна станція працювала і виконувала свої прості функції. От навіть, друзі, зверніть увагу на ось цей дисплей. Він абсолютно мінімалістичний. Там є тільки заряд акумуляторної батареї і чи під'єднано щось до мережі, і скільки воно споживає з цієї електромережі. Все, ніяких там лічильників, годин і всякого такого немає. Все дуже просто. Потім подивіться на оці от розеточки. Ви запитаєте, а чому тут незвичайні розетки? А це, друзі, розетки універсальні. Тобто ми з вами знаємо, що у наших військових або в тих самих ДСНСників є різні прилади, які потрібно заряджати, і там не завжди звичайна розетка, до якої ми звикли. Не завжди вона європейська. Навіть якщо ми візьмемо до уваги, наприклад, радіосистеми, якими користуються військові, або, можливо, дрони, там коптери приїжджають з Китаю там, і всякого такого, то там зарядні пристрої можуть бути з різними вилками. Тому, щоб сюди можна було під'єднати будь-що, що споживає 220-230 вольт, тому от вставлені якби сюди ці розеточки. Все тут дуже просто. От включити, пішов вихід на розетки, все, видає електроенергію. Включити ось це, у нас вмикається така підсвітка, ну це таке вже. І у нас працюють ось ці USB-роз'єми. Все це дуже просто зроблено. Далі. Є у нас ось такий роз'ємчик для зарядки від 220 вольт. І, відповідно, ось цей кабель довжиною 3 метри, що дуже круто, у нас є така досить велика відстань, де ми можемо підзаряджати дану зарядну станцію. І є, друзі, ще ось таких два роз'ємчики. Можливо, у вас виникне запитання, а для чого ж ці роз'єми? А ці роз'єми, друзі, для ось цього кабеля, який я вам показував раніше. Дивіться, у нас є ось такий кабель довжиною 1,5 метри. Ми під'єднуємо чорний кабель до чорного, до мінуса, червоний кабель до червоного плюса і накидаємо на акумулятор вашого автомобіля. Ну, точніше, це, як правило, роблять військові або ДСНСники. І це у нас не міні-бустер, а це прямо величезний бустер, який може запустити не тільки легковий автомобіль, а навіть вантажний автомобіль з дизельним двигуном. І хлопці говорили, до речі, що запускали навіть Хамві, а у Хамві там, я не знаю, близько 5 літрів дизельний двигун. Тому навіть ось така штукенція може запустити автомобіль в критичних умовах. Тобто це два, як мінімум, в одному. І зарядна станція, і ще й бустер для вашого автомобіля. Так, друзі, швиденько про технічні характеристики. E-Koffer 1500, це ємність акумуляторної батареї 1500 Вт годин. До речі, акумулятор тут літій-іонний з терміном використання більше 5 років.
Номінальна потужність у нього 1500 Вт і максимальна короткочасна 2000 Вт. Також, друзі, прошу звернути вашу увагу, що виробник наклеїв ось тут інструкцію використання даного зарядного пристрою. Є окрема книжечка, гарантійний талон, але є і окрема інструкція для того, щоб будь-хто, хто буде користуватись даною зарядною станцією, відкрив кришку, швиденько ознайомився і вже міг приступити до її використання. Значить, одним із важливих моментів хочу зазначити, це вологість при зберіганні даної зарядної станції. Це 50 плюс-мінус 15%. Так що майте на увазі, якщо вологість більша, покористувалися, швиденько закрили, кейс став герметичним і все, можете в таких умовах зберігати. Але от якщо ви постійно використовуєте, то бажано, щоб вологість була ось така. Ну, принаймні, тоді дана зарядна станція буде працювати без ніяких проблем. І так, друзі, E-Koffer 5000, все, в принципі, те ж саме, просто він більших розмірів, той самий класний такий пластиковий кейс, пластик тут АБС, тобто він міцний, надійний, не ламається, або якщо і ламається, то із значними зусиллями. Ця штукенція, до речі, важить 43 кілограми, якщо не помиляюся, і тому одному якби її підняти, ну, не дуже просто. Є дві додаткових бокових ручки, і також є ось така бокова ручка, і є колеса. Тобто її можна як якусь валізку перевозити на колесах. Це дуже круто. Відкриваємо кришку, і що ми, друзі, з вами тут бачимо? 5400 в неї ємність акумуляторної батареї, ті ж самі батарейки літій-іонні. Максимальна потужність у неї 3,2 кВт короткочасна, а номінальна 2 кВт. Є також ось такі роз'ємчики для того, щоб можна було запускати вантажні автомобілі. І вслухайтеся тільки в характеристики. Значить, на оцих клемах до одної хвилини ви можете взяти 480 ампер. Це дуже величезна кількість цих ампер. Якщо ми візьмемо звичайну акумуляторну батарею автомобільну на 50 ампер годин, то в неї пусковий струм 480 ампер, бо це тільки декілька секунд. А тут ви можете цілу хвилину брати таке навантаження. І короткочасно на цих клемах ви можете отримати 1440 ампер. Ну, це може завести, якщо не танк, то все, що нижче танка, це 100%. Будь-який вантажний автомобіль, а про навіть звичайні легкові автомобілі я і не говорю нічого. Так, є у нас дві розеточки, є також блок вмикання-вимикання цих розеточок. Тут знаходиться USB-A звичайний. В цьому блоці USB у нас є два роз'ємчики USB-A звичайних, не швидких. І в іншому блоці у нас є один швидкий USB-A роз'єм і Type-C роз'ємчик. Все це діло вмикається, вимикається за допомогою ось цієї кнопочки. І є окремо у нас дисплейчик, який нам вказує інформацію про заряд акумуляторної батареї. Коли ви під'єднуєте її до мережі, у нас засвічується цей дисплей, і на ньому відображається вся інформація по акумуляторній батареї. Скільки зайшло в акумуляторну батарею, скільки вийшло і так далі, і тому подібне. Температурні умови експлуатації даної зарядної станції, а також E-Koffer 1500, вони однакові, а саме це мінус 5 плюс 40 і при відносній вологості 50 плюс-мінус 15%. Але в даній зарядній станції виробник додав ще порт XT90, через який ви можете заряджати дану зарядну станцію за допомогою сонячних панелей 390 Вт. І цей порт знаходиться ось тут. Ну, в принципі, на цьому, мабуть, і все. Отже, друзі, давайте підведемо коротенький підсумок по цим зарядним станціям. Значить, що ми з вами зрозуміли? Ми з вами зрозуміли те, що це не зовсім звичайні зарядні станції. Ці зарядні станції спеціалізовані, так, для спеціального використання. Це наші військові захисники, це ДСНС-служби, це сільське господарство, можливо, там ще ви знаєте, куди їх примінити, але це точно не домашнє використання. А відповідно і умови використання даних зарядних станцій відрізняються від звичайних. Так як дані станції спеціалізовані, до них розроблена і спеціальна інструкція до їх використання. Тому особисто я вам раджу з нею ознайомитися, щоб потім у вас не виникало ніяких проблем при експлуатації з даними зарядними станціями. Друзі, це відео було просто ознайомленням з даними зарядними станціями, не було ніяких тестів. Якщо ви хочете побачити дані зарядні станції в реальних умовах, як вони працюють, то пишіть в коментах. Якщо їх назбирається 100, наприклад, або 150, ми знімемо окреме відео з їх використанням. До речі, друзі, дані зарядні станції вже зараз проходять бойове хрещення в наших Збройних силах України. Ну що ж, друзі, на цьому дане відео будемо завершувати, але попереду на нас чекає дуже багато різних цікавих відеооглядів. Тому бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і до зустрічі в нових відео. Па-па!